З Віктором ми разом уже 10 років, це мій другий шлюб, і я сподівалася, що цього разу все буде по-іншому. Я хочу мати родину, для мене це важливо. І я ніколи не думала, що гроші можуть стати причиною, через яку все, чого ми досягли, може зруйнуватися. Це важко повірити, але ми з чоловіком на межі розлучення і через те, що я заробляю гроші в Італії. Віктор чоловік добрий, хороший господар, він багато років працював, і я була впевнена, що разом ми все зможемо. Але моє минуле завжди мене переслідувало, і в певний момент я зрозуміла, що мені не вистачає власної фінансової незалежності. Мій перший шлюб закінчився болісно. Чоловік втягував мене у борги, через що ми ледве з ним розплатилися з усіма кредиторами, і я потім подала на розлучення. Оля, моя дочка, залишилася зі мною, а колишній чоловік пішов жити до своєї матері. Тоді я поставила собі мету – більше ніколи не опинятися у такій ситуації, сподіватися лише на себе. Коли мені було 40, я зустріла Віктора, ми одружилися, і він став моєю опорою. Він був добрим, розуміючим чоловіком, ми жили в його будинку і, здавалося, у нас все добре. Його діти від першого шлюбу жили з їхньою матір'ю, а моя Оля поїхала вчитися і залишилася в гуртожитку. Через кілька років Оля отримала квартиру від бабусі, яка їй залишилася у спадок. Дочка відразу переїхала в свою квартиру, а я з Віктором залишилася в його будинку. Але з часом почало з'являтися відчуття, що я нічого не нажила в цьому житті. Ось мені майже 50, а майно, яке є в нашій родині, належить виключно чоловікові і його дочкам. Я вирішила, що мені потрібно хоч якось будувати своє майбутнє, подумати про себе. Моя хороша подруга, яка вже кілька років працювала в Італії, купила квартиру за зароблені там гроші. І тоді я подумала, а чому б і мені так само не зробити? Я не хочу залишити себе без жодних резервів на старість. А раптом щось трапиться з Віктором? Що тоді мені робити? Його дочки мене точно на вулицю виставлять. І так я вирішила їхати на заробітки в Італію. Віктор спочатку не був проти, він не відмовляв мене, навіть казав, що якщо я хочу, то маю їхати, бо розуміє, що кожна людина хоче мати свій простір і можливість заробляти для себе. Я вирушила в Італію, і спочатку все було добре. Я влаштувалась на роботу, багато працювала і через кілька місяців почала вже відкладати гроші. Я вирішила, що половину відкладених коштів передам доньці, бо вважала, що саме так буде правильно. Я відправляла їй гроші, адже Оля була для мене пріоритетом. Я відчувала, що, працюючи на чужині, тільки так можу допомогти і собі, і своїй дитині. Та й не дуже я хотіла залежати від Віктора. Він хороший чоловік, але не могла думати про те, що в разі непередбачуваних обставин мені краще мати власний фінансовий резерв. І ось після року в Італії я накопичила 10 тисяч євро. Гроші зберігалися у доньки. Я була впевнена, що це правильне рішення. Та все змінилось, коли я почала відчувати якісь відчуження чоловіка. Він навіть почав ображатися. Спочатку це були дрібні зауваження, потім він взагалі не хотів зі мною говорити по телефону. Він висловлював своє невдоволення з приводу того, що я не відправляю гроші йому, а тільки дочці. Я ж Працюю, я не витрачаю гроші на себе. Чому його це так образило, я не могла зрозуміти. Віктор почав натякати, що якщо і далі так буде, то нам не варто жити разом. Він сказав, що на таку мою поведінку він не може дивитися, що він не відчуває себе в родині чоловіком, коли я все віддаю іншій людині, а не йому. Я почала звинувачувати себе, думала, чи правильно я поступаю, чи справедливо це по відношенню до Віктора. Донька, до якої я багато відправляла грошей, виявилася розумною і спокійною. Вона мені сказала, що я все роблю правильно і що Віктор не має права ставити мене перед таким вибором, бо я просто хочу подбати про своє майбутнє. Дочка вірить, що мені треба зберігати незалежність. Оля нагадала мені про те, що не можна повністю покладатися на іншого. І я вдячна доньці за підтримку, але водночас я відчуваю, що між мною і Віктором збільшується прірва, і я не знаю, що робити. Віктор ображений і сердитий, він не хоче навіть чути про те, щоб я продовжувала надсилати доньці гроші. Я працювала далеко від дому, не знаючи, що буде далі, і мені треба мати якийсь запас, щоб почуватися безпечніше. Та все ж зрозуміло, що гроші стали каменем спотикання в наших стосунках, і я тепер не знаю, що робити. Як можна вийти з цієї ситуації без втрат для мене і моїх стосунків з Віктором?